Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на Type п'ять Heavy. Сьогодні у нас побиття малоліток у World of Tanks. Як бачимо, нас кидає до дев'ятих та восьмих рівнів. Як би там не було, сьогодні будемо дивитися, як у нас по броні на Type п'ять Heavy. Дуже давно не бачив його, я його в рандомі, щоб на ньому хтось грав. Так і відразу поговоримо про наш бій. Ми сьогодні граємо на мапі летовище. За кермом нашого Type п'ять Heavy сьогодні грає один два три Оло один два три, <laughs> от, швидше за все. Такий рандомний нікнейм у нашого автора реплею. Так, і, як завжди, поговоримо про нашу гармату. Я більш ніж впевнений, що всі забули, що у нас тут за гармата. У нас тут гармата сто тридцять дев'ять та сім міліметрова. Бронебійний снаряд у нас йде тут стандартний, шістсот разової шкоди за постріл та двісті п'ятдесят сім міліметрів бронепробиття стандартним бронебійним снарядом. І літають вони, ці бронебійні снаряди, зі швидкістю вісімсот п'ятдесят метрів за секунду. Також у нас і голдові теж бронебійні снаряди, теж шістсот разової шкоди за постріл та двісті дев'яносто міліметрів бронепробиття. Така сама швидкість польоту снаряда вісімсот п'ятдесят метрів за секунду. Та залишаються у нас осколково-фугасні снаряди сімсот сімдесят середньої шкоди за постріл та сімдесят міліметрів бронепробиття. Така сама швидкість польоту нашого снаряду. Що ж, повертаючись до бою, бачимо, у нас тут по одній артилерії в команді, та ще й десятого рівня, у нашій команді Т дев'яносто два А шість Сі, у команді противника об'єкт два шість один. Так, і по одній, по одному легкому танку, ну тут на цій мапі не дуже важливі легкі танки, тож не буду акцентувати на цьому свою увагу. Так, ви подивіться, п'ятсот шістдесят сім. Цього разу вилітає стандартним бронебійним снарядом по ВК сорок п'ять нуль два Б дев'ятого рівня, так званий тапок. Тапок Б, так і дві тисячі чотириста п'ятдесят два завданої шкоди в кишені, і, і виїжджаємо швидше за все. Так, і хотів сказати, що ми зараз будемо пробивати, але ВК сорок п'ять два, сорок п'ять нуль два Б довертає корпус і цим самим приведена броня стає ще більше, тож нам важче його пробивати. шістдесят Т П, так, стандартний бронебійний снаряд, не перекидається наш автореплей на голдові бронебійні снаряди, економить срібло, так, зводимося в НЛДшку і знову не влучив броню. Цікаво, куди ми влучили, якщо не в броню, куди ми стріляли. Куди влучив наш снарядик, тож, так, і невеличкий такий спойлер. Сьогодні подивимося, яка у нас точна отут гармата стоїть. Ось мені дуже сподобалося, не знаю, можливо, не грав я цим часом на цьому танку, але мені здалося, що в цьому бою наш, нашому автору реплею все залітало, куди він е, цілив, тож не знаю, чи це така гармата, чи це просто крутило нашому автору реплею, але ми сьогодні будемо завдавати рекордні показники по завданій шкоді. Так, виїжджає прожето п'ятдесят чотири п'ятсот п'ятдесят чотири, вилітає цього разу у нас уже три тисячі шістсот тридцять один завданої шкоди, три п'ять рахунок, та ми програємо на тисячу хітпонтів. Так, подумав, що прожетник, прожето п'ятдесят чотири хоче ще один постріл, але ні, хоче ВКшка.
Або шістдесят Т П, так, щось за все. Нам тут блокує труп нашого союзника на ВКшці, але все одно ми шістдесят Т П прописуємо на шістсот п'ятнадцять і витанкували його снаряд бронебійний від шістдесят Т П. Оце нам дуже і дуже щастить, що противник на шістдесят Т П при альфі сімсот п'ятдесят разової шкоди стріляє бронебійними стандартними снарядами. Оце нам дуже і дуже щастить. Так, в НЛДшку знову за маму, за тата, цього разу за тата шістсот сімдесят дев'ять залітає по шістдесят Т П. У нас уже чотири тисячі дев'ятсот двадцять п'ять завданої шкоди. Рахунок чотири шість. Перезавантажуємо ми вже голдовий бронебійний снаряд. Зводимося у ВКшку. Так, подивіться, у борт ми можемо його пробити і так. Зводимося в НЛДшку, так, п'ятсот шістдесят п'ять цього разу вилітає вже п'ять з половиною у нас настріляного. У нас сьогодні звичайний середній зелений гравець по статистиці по В Н вісім, так і підкреслюю свою увагу, дуже акцентую на цьому свою увагу. Подивіться на еф пі ес е, нашого автора реплею. От, е, з, оце в дужках це мої еф пі ес, що я записую на своєму ноутбуці. На, на ноутбуці я записую бої, а оце зліва, там де немає дужок, там де пише двадцять дев'ять, двадцять вісім, оце скаче, е, скачуть еф пі ес, це еф пі ес нашого автора реплею. От подивіться, на яких еф пі ес він витягує топовий боярський, як настрілює рекордні показники по завданій шкоді. п'ять дев'ять рахунок, от подивіться, двадцять еф пі ес у нашого автора реплею, і це йому не допомагає, не перешкоджає, швидше, <laughs> верніше, настрілювати отакі бої. От не спішіть наш автор реплею, бо тому що у нього еф пі ес маленькі, так і все одно цього разу не залітає в лючок В К сорок п'ять нуль два Б, шість тисяч сто один завданої шкоди, і подивіться, шість тисяч шістсот десять ми натанкували. Оце, ну як би там не було, не треба лукавити, там, звичайно, як я вже сказав, нам дуже щастить у цій ситуації, що е, противники стріляють бронебійними стандартними снарядами, тож, але подивіться, Т тридцять, як би там не було, але стріляв голдовими підкалібрами. У нього там триста двадцять міліметрів бронепробиття, тож він мав, мав нас пробивати. Так, і знову виїжджаємо, зараз по кому роздавати нашу, нашу таку пайку. Так і забираємо В К сорок п'ять нуль два Б, п'ятсот п'ятдесят два хітпойнти, і Т тридцять тут як тут, сто дев'яносто два хітпойнти, але не знаю, що у нас перезарядка, тож виїжджає нам дати пайку, але ми відразу втікаємо, ми можемо танканути його снаряд спокійно і просто його мінусанути, виїхати і забрати. Так, і що ми і робимо, він нас не пробиває, а ми його просто злизали, просто його хітпойнти злизали, відправили його в наступний бій. Так і дивлячись на мінімапу, ТВПшка ззаді, наша союзник, наша союзна ТВПшка на прикритті, так і тут Тайп шістдесят один, до речі, він нам міг дати пробиття, так і ТВПшка зводиться, ми стоїмо солоденькою попкою, так що, якщо не помиляюся, звичайно.
Е, і ми йому даємо пробиття на шістсот сім хітпонтів. Не знаю, чому ТВПшка нас не пробиває. Так ми їдемо передом, тобто до ТВПшки стояли задницею. Стояли е, попкою, так і тут підсвічуємо Борщецького стандартним бронебійним снарядом. Кидаємо вертушку на шістсот тридцять три хітпонти, цього, цього разу вилітає. У нас уже вісім тисяч шістсот дев'яносто вісім завданої шкоди. І десять десять рахунок. Нога в ногу йдемо по хітпойнтам. І ще й асист. Іде тайпа шістдесят першого, помічаємо, їдемо в його сторону, зараз треба його забрати. вісімсот двадцять п'ять хітпойнтів у тайпа шістдесят першого. Беремо на автоприціл та завдаємо йому шкоди на п'ятсот сімдесят три. Цього разу вилітає на автоприцілі, просто їдемо за ним. дев'ять тисяч двісті сімдесят один завданої шкоди та дев'ять з половиною тисяч у нас натанковано. Це О Б З на е, е, витанковування ворожого, ворожої завданої шкоди ми виконали на відмінно. Там, якщо я не помиляюся, чотирнадцять тисяч було, ще й з тим, що у нас хітпойнти і завдана шкода ми виконали, ми виконали на відмінно. Три фраги у нас в кишені, дев'ять з половиною настріляно, одинадцять одинадцять, все чудово іде. У нас хітпойнтів ще дуже багато, дві тисячі двісті п'ятдесят сім хітпойнтів у нас залишається, у нас просто уйма хітпойнтів. І дивлячись на мінімапу, там три противника, як мінімум, є. Так, сто двадцять один, зводимося, не спішимо, так і присилаємо йому на шістсот п'ять хітпойнтів. сто двадцять один зводиться по нам, і подивіться, як він нам влучає, швидше за все в башту, прилітає нам на чотириста сім хітпойнтів, але це дуже болючий приліт був, бо тому що він нам пошкоджує боєукладку. У нас ремкомплект ще буде кадешитися сорок секунд, тож у нас перезарядка дуже і дуже довго. Але подивіться на наші показники, у нас десять тисяч сто двадцять вісім хітпойнтів вже завдали команді противника. Так, а, думаю, а чого наш автореплей зупинився, а він почав писати. Так, і Шкода Т п'ятдесят шість, шістсот сорок два хітпойнти, не знаю, чому Шкода Т п'ятдесят шість не зробила постріл. От невідомо чому, швидше за все. <laughs> Просто перелякався гравець на Шкоді Т п'ятдесят шість, Кінзі, оцей Кінзі, так називається нікнейм Шкоди Т п'ятдесят шість ворожої. І чекаємо на нашу перезарядку. Перезарядка у нас вже дуже довга, близько тридцяти секунд, можливо навіть більше. Так, і бачимо, двадцять одна секунда показував наш автореплей, що у нього перезаряджається. Тут ми вже відновили нашу боєукладку, виїжджаємо сто двадцять один Б. сто двадцять один, перепрошую, просто не пробиваємо. Шкода Т п'ятдесят шість теж не пробиває, ми його забираємо. чотириста двадцять шість хітпонтів. Уже понад одинадцять тисяч у нас настріляно, одинадцять тисяч сто дев'яносто шість хітпонтів. Наш автореплей вже тішиться, вже пише одинадцять ка дамагу. Так, це дуже, дійсно дуже чудовий результат. Тим більше на Type п'ять Heavy це просто рекордні показники, давно такого не було.
Це у нас рекордний бій на Type п'ять Heavy за кілька патчів, так це точно. Так і сто двадцять один знову. Він, до речі, на кумулятивних снарядах. У нього триста сорок міліметрів бронепробиття кумулятивним снарядом, чотириста сорок разової шкоди за постріл середньої. Тож він нам може так трішечки піднакакати. Тож вісімсот тридцять один хітпойнт у нього залишається, він нам сто процентів двохшотний. За один шот, за один постріл ми його не забираємо. Бачимо, у нас в союзниках жива ще ТВПшка. Так, і от тикає наш автореплей, звідки треба виїжджати на мінімапі. Їдемо, дуже повільно танк їде. Подивіться, десять кілометрів на годину ми рухаємося зі швидкістю десять кілометрів на годину, боже. От не люблю таких танків, що дуже повільно їздять, але таке, кожному своє, як то кажуть. Можливо, якісь просто набиває три позначки. От є дуже різні гравці, наприклад, хтось там задротить на позначки, хтось задротить на танки. Так, і подивіться, чотириста сімдесят дев'ять хітпонтів у нашої союзної ТВПшки. До речі, подивимося в після бойовій статистиці, що зробив наш союзник на ТВПшці. Подивимося, скільки він настріляв, як би там не було, але він нас прикривав. Так і подивіться, чотириста шістдесят два хітпойнти завдає нам сто двадцять один, він навіть не світиться. Швидше за все, він стріляє через подвійні кущі. Ми зводимося. Так і знову триста п'ятдесят три, аж після цього пострілу він уже підсвічується. тисяча тридцять п'ять хітпойнтів у нас тільки залишається, тож з такими еф пі есами, звісно, тут уже нашого автореплею піднялося аж до сорок еф пі ес. Рекордні показники, а так і подивимося, чи обдурить наш автореплею, чи ні. Так і все ж таки е, прочитав наш автореплею сто двадцять, сто двадцять першого. Так, і то даємо йому з гусеницею на шістсот сорок п'ять хітпонтів, наша союзна ТВПшка ззаді проїжджає, та його добирає. Ну що ж, у нас тут крутезний боярський майстер, звичайно, спартанець, підтримка, стальна стіна та воїн, але саме головне одинадцять тисяч вісімсот сорок один завданої шкоди, чотири фраги та тисяча чотириста вісімдесят чистого досвіду. З преміум аккаунтом пішли в плюс на сорок п'ять з лишнім тисяч срібла. Кому сподобався бій, обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку та до зустрічі в нових відео.